Вітаю, дітки! Кожного ранку ми прокидаємось і починаємо новий день. А чи знаєте ви, що у природі також є ранок року? Це початок весни. Перший місяць весни називається березень. Саме в березні природа прокидається від зимового сну, а допомагає природі помічник. Вгадайте, хто це? Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Це сонце. А яке сонечко? Якими словами ми можемо описати його? Воно весняне, лагідне, привітне, ласкаве, золоте, променисте, тепле, радісне, веселе. Взимку сонце не підіймається високо над землею та посилає на землю косі промені, тому воно не дає багато світла і тепла. А навесні сонце піднімається вище і дає більше тепла та світла. А кому саме потрібне сонце? Так, воно потрібно всім – людям, тваринам, комахам, рослинам, птахам. Які зміни відбуваються навесні в природі? Дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонце розтоплює сніг та кригу, течуть струмочки, наповнюючи річки. Починають пробуджуватися деякі квіти. У лісі ще голо та сіро. Але на невеликих галявинах, що зігріваються сонцем, можна побачити перші квіти. Це підсніжники та проліски. Не поспішай зривати квіти, хай ще інші помилуються ними. Отже, підсніжники та проліски занесені до Червоної книги України. Якщо ми не будемо їх оберігати, то вони можуть зовсім зникнути. Також з приходом весни починають пробуджуватися дерева та кущі. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються соком. І ми можемо побачити вже перші бруньки. Поступово з'являється перша зелена трава. Замість снігу йдуть весняні дощики, після яких все навколо оживає. Природа прокидається. Дякую за увагу. До побачення.